Українська ведуча Катерина Осадча лише недавно привітала свого старшого сина Іллю з двадцятидвохріччям. Вона також є матір'ю молодших синів, які з'явилися у шлюбі зірки світського життя з шоуменом Юрієм Горбуновим. Осадча була одружена двічі. В дві тисячі першому році телеведуча вийшла заміж за бізнесмена та народного депутата від партії «Зелених» Олега Поліщука, а вже через рік народився син Ілля. Розлучилася телеведуча з чоловіком у дві тисячі четвертому році. Відомо, що у дві тисячі одинадцятому Поліщук втратив депутатство. Якби наш шлюб тривав двадцять років, я би страждала, що залишилась одна після довгого спільного життя. А так як ми прожили з чоловіком всього три роки після розлучення, я не відчувала особливої туги. Мене дуже підтримували батьки. Якщо чесно, коли пішов чоловік, мені стало легше, розповідала телеведуча у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Первісток Осадчої навчається у США в Мерилендському університеті в галузі ай ті. Після закінчення навчання хлопець планує повернутися до України. Ведуча світського життя вийшла заміж за шоумена Юрія Горбунова у дві тисячі сімнадцятому році. Пара дуже довго приховувала свій роман, аж до народження спільного сина Івана вісімнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Цього року хлопчик пішов у третій клас. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року у пари народився другий син, якого назвали Данилом. Зіркове подружжя живе у заміському котеджі Київської області в селі Романків. Їхніми сусідами виявилися співачка Настя Каменських та Потап, який виїхав під час війни з України.